Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про маточник. Маточник, який знаходиться у клітці у крольчихи. Значить, сам маточник. Ось дверцята відкриваються, бачите? Ось такий маточник, так він виглядає в загальному. Значить, він має довжину сорок сантиметрів, глибину п'ятдесят сантиметрів і висоту п'ятдесят сантиметрів. Значить, тут такий бортик здійснений, бачите, зроблений. Висота, значить, цього бортика двадцять сантиметрів. Це зроблено для того, щоб не повилітали крольчата, коли відкриваються оці дверки. Тобто окрол може здійснюватися як поряд з цим бортиком, так і посередині. Тобто це ніхто вже не вгадає, як воно має бути. І плюс, чому такі розміри? Тому що крольчиха, моя, особисто моя крольчиха, може лягти візуально повністю сюди і кормити своїх крольчат майбутніх. Тобто ніяких там не буде проблем. І тут є достатньо місця, щоб вона запригнула, розвернулася. Ну, тобто, як, як хоче, так і собі займається. Значить, виконаний повністю з дерева, обшитий доскою двадцять на сто з піддона, кожна доска відшліфована, пол рівнесенький, повністю закритого типу. От, значить, саме віконечко, з якого крольчиха, бачите, крольчиха попадає сюди в маточник, має розмір двадцять на двадцять сантиметрів. Отак. Зараз вона тут зайнята солому їсть, я її підстелив солому. Зараз сюди, значить, на дно маточника положу якусь фанеру і буду застеляти все сіном, тому що в неї через кілька днів має вже бути окрол двадцять першого квітня. Отак. Єдина проблема цього маточника заключається в тому, що його дуже важко буде чистити, але це, в принципі, не проблема. У мене доски, доски можна зняти, відкрутити саморізи і почистити. Це, в принципі, проблем не представляє. От. І бачу, вона його трошки вже починає гризти тут. Дерево вже гризе, ну нічого страшного. Отак. Тобто всім, кому було цікаво дане відео, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Всім дякую за увагу.